Вітаю вас, шановне панство. Декілька ножів тому я помітив, що мій алмазний брусок на гальванічній зв'язці Hapstone Start 100 grit відверто просів у продуктивності своєї роботи. Нагадаю, я все ще шукаю оптимальний для себе улюбленого варіант бруска під етап формування підводів. Пробую різні варіанти. В даному випадку це варіант з гальванікою Hapstone за дуже-дуже високою ціною в 32 долара на день покупки. На каналі, якщо цікаво, є оглядове відео цього бруска, зробленому, до речі, порівняно з бюджетною китайською гальваникою зовсім так непогано. Це скільки ж часу вже пройшло? Виходить, вже близько 5 місяців, як він в мене працює. А сьогодні помітив, що на сталях твердістю 54-56 одиниць за роквелом і більше цей брусок почав швидко здавати. Різко впала швидкість роботи та продуктивність. Взяти хоча б цей випадок. AUS-8 – це зовсім не складна сталь, але за кілька хвилин роботи бруском вже хочеться його поміняти. Так, на слух за звуком його роботи такого і не скажеш. Але тактильно робота бруска ще десь 10 ножів тому і зараз, начебто цей брусок підмінили. Зараз замість нього поки що візьму полтавський алмазний брусок 200 на 160, мідно-олов'яна зв'язка. Так, тут агресії в роботі бруска вже помітно більше, хоча ще недавно такого я сказати і не міг. Працює. Добре, на ньому я підготую підводи ножа до його подальшого заточування. Ну а Hapstone, що ж, давайте поговоримо про гальваніку Hapstone Start 100 grit. Як бачите по позначкам, якийсь облік мною вівся, сказати і показати є що. Візуально він майже як новий, особливо якщо дивитися здалеку. Що ж, якщо здалеку, тоді давайте здалеку і почнемо. Перед вами на екрані макровідео абсолютно нового алмазного бруска Hapstone Start 100 grit. Все досить акуратно, однакові за розмірами кристали алмазів, і ще не згасла надія, що покупка виявиться вдалою. А на цій світлині слід від Hapstone 100 grit на підводі ножа, сталь X30 Chrome 13 на рівні заточування 30-го ножа. Повертаємось. На сьогодні цей брусок відпрацював на 44 плюс 10 плюс 5 ножах. В моєму випадку разом це 59 ножів до моменту втрати властивостей, через які він і був куплений 5 місяців тому.
Що тут сказати? Ці майже 60 ножів він відпрацював у найкращих традиціях гальванічних брусків, без жодних зауважень. Він був швидким та надійним, виручав далеко не один раз. Кожен із 60 разів він був затребуваний і був на своєму місці. За весь час його роботи цей брусок залишив лише приємні враження. Різні ножі, різні сталі рівня до 60-61 HRC включно. Але ж це тільки 60 ножів, на жаль. Зараз в режимі макровідео подивимось на поверхню бруска після 60 ножів. Тут вже точно можу сказати, що ж зв'язка все ж таки тримає кристали алмазів. Хоча, звісно, щось випало і немало випало. Щось було і вирвано зі зв'язки при контакті зі сталлю. Але на поверхні бруска все ще є якісь зерна. Чи достатньо їх для нормальної роботи чи ні, не беруся судити. Проблема бачиться і в тому, що спрацювалися грані та вершини самих кристалів. Через все це пішла втрата продуктивності, яка за собою потягнула зниження агресії, збільшення часу роботи бруском Hapstone 100 grit. І як наслідок, поява гострого, дуже гострого бажання змінити цей брусок на інший. А за великим же рахунком брусок та непоганий. Якщо все узагальнити, то виходить, що все впирається в його вартість. Добре, нині це 60 ножів. На доопрацюванні на обдирці можна витягнути нехай ще 20, максимум 30 ножів. Це якщо працювати не серединою, а кінцівками брусків. Щоправда, при цьому робоча зона скоротиться в 2-3 рази, і це вже буде не робота, а витягування за вуха ресурсу бруска. Але то вже таке. І якщо все це так, то при ціні в $32 і ресурсу бруска максимум 90 ножів, собівартість роботи, якщо можна так сказати, бруска Hapstone Start 100 grit до його повного вироблення становитиме 0,36 американських доларів або до 0,53 доларів за ніж, якщо говорити про комфортну роботу цим бруском на рівні 60 ножів без будь-яких витягувань за вуха. Тут я зауважу, що у поважного глядача можуть бути і інші цифри, різні ножі, сталі, стилі роботи. Не думаю, що набагато інші, але можуть. Багато це чи мало, вирішіть самі. Але, як я розумію, багато чого залежатиме і від можливості прямої покупки якогось китайського бруска безпосередньо на AliExpress. У мене зараз такої можливості немає. До мого регіону відправки з Китаю тимчасово, дуже сподіваюся на це, не здійснюються. Але ж це зовсім не завадить мені в одному з наступних відео розповісти про новий гальванічний брусок з Поднебесної. Буде цікаво, підписуйтесь. Що стосується ножа, що ж, якщо він уже був показаний на початку відео, то зараз ви бачите, як цей ніж виглядає після зробленого мною заточування. І на цьому вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.